Морози були. Причому так високо-високо було. Ось. Повибивало. По технічному пройшлось. Повибивало. Так, зараз глянемо, що тут. Ага. Ну, технічний мій. О, а цей. Коротше, грудками землі обложити саме то. Хай трохи фотосинтезу буде. Просто накрита. Ну, тут, напевно, саме найгірше. Во. Це у нас зморозило. Значить, треба закривати землею і не думати про дурне. Сиди там. Цей дивовижний проект. Отак от воно виглядає. Труба, просто воно так горизонтально там росте, що я уявлення не маю, що там з нього виходить. А ну-ка. Покажись. Все рівно прибило. Проект труба не працює. <laughs> Проект труба, труба. Так. Від штукатурки мішок. А отакі ось фігні. Ну, що було, те зробили. І що у нас тут? О, Хеллоуін. Все добре. Давай, заряджайся сонце трохи.